Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал сьогодні. Вчора я приїхала, страшенно добиралась, бо спека була неймовірна, думала, що подохну там в цьому, в цій електричці. Нема було чим дихати, але сюди приїхала вчора. Це просто райський куточок в мене. Райський, гляньте, які троянди, ці дельфініуми, це просто. Це така була радість, але ці нічні, нічні новини, вся радість пішла. Я, мої співчуття, правда, хто там загинув. Сьогодні в Києві була знов трагедія. От, але цей весь ранок ми читаємо новини сьогодні. О, там щось на Росії теж відбувається, я так зрозуміла. От, я не хочу це, правда, обговорювати на своєму каналі. В мене не політичний канал, але це таке наше життя, ну що ми все це, о, е, все це обговорюємо вдома, в хаті. От, просто на каналі я це не хотіла ви-, виносити на канал свій. Але, ну як, я не можу пройти повз, тому що, ну, це канал про моє життя. От, а війна зараз це частина нашого, мого особистого життя. Тому, ну, подивимось, що там відбувається. Я вже слухала виступ цього на букву Х. От, все почула, він такий трошки обісраний, мені так здалося. От, тому подивимось, що там буде. Будемо дивитися. От. Відразу вам скажу, що не пишіть мені всяку гидоту, ще раз повторюю, в мене не політичний канал, я просто е, кажу те, що, те, що думаю, свою думку, але е, всяку там гидоту мені писати не треба, сразу вам кажу, я буду банити, я, мені, мені досить, знаєте, таких м, м, оцих емоцій поганих, мені досить в житті. От. На каналі в мене якби е, таке щось приємне, про, тут про сад, про город, про своє життя, але м, я не хочу там, знаєте, читати всяку, то, що там, ну, мені писали, там, коли на початку війни там мені писали. Ну, не намагайтесь, знаєте, не тратьте кума сили. От. Я буду банити таких людей, хто, хто буде мені там щось писати. У мене нема ніякого, знаєте, я не радію там, коли акула там з'їла людину. В мене нема такої радості, але що там щось відбудеться на Росії, що хтось там загине, в мене нема. Я не радію, коли гинуть люди, щоб ви розуміли. От. Але все ж таки, знаєте, коли в нас гинуть люди, то хочеться, знаєте, щоб якась була, ну, як це, обратка оця, щоб все ж таки, ну, чому ми повинні так е, страждати? Оце я не розумію.
Тому ось так. Добре, повернемося до мого городику. От, що тут в мене відбувається? Подивіться, вже парічка. От, вже буду желе робити. До речі, взяла желе в цьому році. Чи я про нього забула? Боже, яка ж це смакота, яка ж це смакота. Я роблю без усіх всіх, я його перетираю повністю на желе. Це з творожком до, до, до кави. Боже, це так смачно, з млинцями. От, і я вже прямо, от мене всього тут один кущ оцей. У мене багато немає, я багато і не хочу, мені вистачає. От, вже через тиждень, ще вона така зелененька, хай ще дозріває, вже через тиждень якраз буде вона добра. Я йду в відпустку, мене відпустили на роботі відпустку, тому два тижні. Наступний вже я, ну ще оцей тиждень ще відроблю, і вже на кінці того тижня я йду в відпустку. От, буду тут. От. Е, огірки, бачите, вже е, на сітках. Вже пішли вони в зріз, все буду підживлювати сьогодні, вже буду їх поливати. От, там вже є огірочки малесенькі. От, зараз вам покажу. Бачите? Вже є огірочки. От. Так що все, все іде. Все росте. Хай плетуться на ці сітки. На капусту бачу, вже щось напало, ця тляка чи що. От, хочу присипати її попілом. От, трішечки, трішечки треба її спасати. От, помідори отут в відкритому ґрунті теж пішли в зріст. Зараз піду, буду сапати там їх. Перчики нічого, теж пішли. Отут в мене ще огірки треба пересадити. Це так, знаєте, я саджала на всяк випадок. Тут вони в перцях не годяться. От, а тут все покосили. Бачите, яка троянда чудова. Все дуже гарно. Коли покошено, знаєте, ну це просто, як вроді така краса одразу. Там трояндочка. От, картопля пішла в зріст. До речі, оце я її обробила. І вона відійшла. І вона зараз така, як повинна бути. Навіть нічого не помітно, що вона була в мене така померзла. Подивіться, яка гарна картопля. Ну, непогано, вже починає, набрала вже квіточки і вже буде квітнути. Так що з картоплею все добре. Жуків практично немає, ну є там деякі. От, мама моя ходить, збирає їх. От, бачите, ну щось там повилуплювалося, бачите? Небагато. Можна позбирати поки що. Обробляти не буду, бо вона в мене оброблена клубні.
От, в принципі, якщо вже сильно так нападе, знаєте, ну буде, я буду бачити, що прямо жере. От, то я вже оброблю ще поприскую, звісно. От. Поки що я не бачу такої нагоди. Помірно так, можна позбирати трошечки. Такого нема, щоб так вже зовсім напало. Тому, як бачите, картопля відходить. Ну, картопля, да, картопля, це ж не томат, не огірок, щоб померзли і все. Все ж таки картопля, бачите, ну, гарна. Ну, більш-менш гарна, так, на, на, на мій погляд. Були в нас дощі, пройшов гарний дощ. На вихідні теж написано дощі, мабуть, будуть іти. Тому все нормально. Помідори, от у відкритому тут у мене ґрунті, бачите, теж квітнуть, треба пообривати, там, пасинкувати їх. Тут у мене низькорослі. Ну і все, треба готувати палки, будемо ставити тут теж, підв'язувати їх, бо квітнуть гарно. Дуже пішли в зріст. От зараз отут я буду їх трошечки оброблю, повидираю там пасинки. Тут високорослі в мене, треба буде високі палки ставити, а тут в мене низькорослий такий рядок помічений. Ну, їх теж, мабуть, може якось треба буде підв'язати, подивимося. От. Ну і все. Тепличку зараз теж покажу. Там теж все нормально, але трошечки листі я, в мене якось обпіклися. Я там обробляла їх, от, і ну, я там пообривала. От, мені здається, що те, це, це не хвороба, це е, таке, знаєте, пошкодження явно, може, про, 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 погано, знаєте, оцей розчинився цей розчин, що я поливала. От, трошечки ось таке на помідорах. Ну, в принципі, воно ніяк не відобразилося на основній масі. Деякі от листочки отак от пошкоджені. Ну, я там пообривала дещо. От, а так, в принципі, все нормально. От, квітнуть. От, буду, мабуть, ще бором обробляти, бо бор дуже допомагає. Нема такого масового подання квіточок, як в мене було раніше. Там одна-дві втратились, там десь попадали, одна-дві буквально. Там от, е, наприклад, ось е, отак от вони квітнуть, да? <clears throat> Ну, може, там одна от на такої от, от, я вам зараз покажу. От бачите, квітнула, квітнула, от одна була, бачите, одна відпала. Ну, це, це нормально, я вважаю. Це нормально. І навіть я вже бачила, що позав'язувалося десь. Я вже бачила томатики. От покажу вам малесенький томатик, якщо побачите ви. Ось, бачите, вже томатик є. Тобто вже воно почало зав'язуватись, тому все чудово. В мене, от бачите, тут відкрито, там двері відчинена. От. Тому тут провітрюється в мене. Все, все добре. В мене тут тільки високорослі томати. От, і я <clears throat> В принципі, люблю пускати е, в один такий стебло, одне, таке, одне в мене йде. Я дуже обожнюю я високорослі томати. Але деякі я вирішила пустити в два. От, бачите, оцей буде в мене йти в два стволи. Це треба буде ще одну цю мотузку ще чіпляти на цей кущ, буде в два йти. Хай йде в два. Нічого страшного. Більше буде помідорів, вони будуть меншенькі, але їх буде більше. Тобто деякі я бачу, я так дивлюсь сама на свій розсуд. В принципі, практично всі в мене в один ствол, тільки деякі там. Також я бачу, бачу, коли вже вирос так сильно цей пасинок, почав розвиватися, я вже вирішила залишити. Тут в мене небагато таких буде кущів, але щось буде. Ну і все. Все вам розказала, все вам показала. Пішла працювати. Всім пока-пока. Всім миру, щастя, здоров'я. Дай Боже, може, скоро все це в нас скінчиться. Я на це дуже надіюсь, сподіваюся. Всім пока.